Сьогодні я буду знімати про китайський iphone і про оригінал. Так як в мене ці два iphone вже не роблять, я просто продивлюсь, чи вони роблять. Типа не роблять, а чи вони взагалі, і чим відрізняється Китай від цього. Дивись, дивіться, тут, бачите, на четвертому китайському, тут стилус і у нього знімається кришка. А в оригінала нема, бачите, не знімається кришка і стилуса нема. Так як в оригінала, бачите, тут є штука, розйом для карточки, а в цього підроблено під Китай і тут не знімається. Що ще можна сказати? Подивіться на екрани уважно. Ну, не видно, бо так як в школі я знімаю. Бачите, і не видно. Тут більше. Ну, бачите, в мене вони тут Китая чим відрізняється? Він, здається, більший від оригінала. Бачите, тут срібного кольору, а тут чорного. Ну добре, думаю, що вам сподобалося. Всім пока.